тридцять першого травня Вінниця приєднається до святкування Всесвітнього дня без тютюну. Ініціатором проведення акції став студентський парламент Вінниччини. Підтримали їх лікарі обласного наркодиспансеру та управління у справах сім'ї та молоді. Аби закликати підростаюче покоління не палити, організатори підготували ряд заходів. Що чекає на городян, дивіться далі у сюжеті.
Тютюнопаління вже стало епідемією світового масштабу, кажуть медичні працівники, тож закликають до активної боротьби з цією шкідливою звичкою. За статистикою, від наслідків вживання тютюнових виробів щороку помирає більше людей, ніж від різного роду катастроф. А соціологічні дослідження показують, діти починають палити з десятирічного віку. Такі дані викликають занепокоєння лікарів.
Згідно е, класифікації, міжнародної класифікації, існує таке захворювання, як розлади психіки і поведінки внаслідок вживання тютюну. Ми вважаємо, що це захворювання.
Всесвітній день без тютюну – це ще одна спроба відкрити очі на те, якої шкоди може завдати тютюновий дим собі та оточуючим, кажуть ініціатори свята у Вінниці. Тому вирішили наочно показати курцям, як виглядають їхні легені.
В цей день буде запущено декілька таких не манекенів, таких оригіналів по місту, і ми будемо тим людям, які палять, просто запропонувати або сфотографуватися, або ж просто потримати в руках ті легені, які фактично в них в самих є.
Крім цього, буде проведений ще ряд заходів на вулицях міста та у вінницьких вишах. Організатори сподіваються, що їхня праця допоможе вплинути на зміну певного стереотипу «палити – це модно» на «сьогодні модно не палити».